Невеликий безпорядок. Уже третій день не можу навести генеральне прибирання. Два стелажі зроблені, ось цей і ось цей. Третій тут закінчую і ще один залишився. Дещо нове тут порозквітало. Міні-орхідейка, посаджена в закриту систему. По-моєму, називається Neon Magic. Перше домашнє цвітіння. Придбана в минулому році, приблизно рік назад, десь приблизно в цей самий період. Феррара також розквітає. Корені в неї тут слабенькі, але вона вирішила проквітнути з магазинного цвітоноса. Ну, не хоче, то хай квітне. Тут в мене хойя поплелася. Перший мій досвід з хоями. Тут я її трошки перегнула, але вона начебто продовжує рости. Прикріпила ось так. Еквестріс. Перше домашнє цвітіння. Там три рослинки в горщику. Найменша орхідея в колекції. Показувала вам. Написали мені, що це Беліна. Ну, я читала у Вікіпедії, які є варіації віолацеї, то одна із варіацій Беліна. Не знаю, наскільки це правда. Ну, схожа на Беліну. У мене, до речі, є іще ось, бо зараз шукала. Це також бутончик є. Ну, тут Беліна Блу на Самара Блу. Скоро розквітне, подивимося, як воно буде виглядати. Троянда продовжує квітнути. А це осінній вітер. Здоровезну гілочку випустив із магазинного цвітоносу. А на другому магазинному цвітоносі пончик зламав гілку, таку ж велику, як цю, але на нижній бруньці вона просипається. Ну, я думаю, буде ще одна гілочка.
А так, поки що наводжу тут порядки. Це пончик там постарався. До речі, ось ця орхідея Diffusion пахне тільки тоді, коли сонце на неї світе. Ну, або хоча б не на неї, а сюди в кімнату. А це буває тільки до 10 чи до півдесятого ранку в мене тут в кімнаті. Але листочки дуже гарні в неї. А друга моя парфумерна фабрика Scention проклюнула цвітонос, буде квітнути. Також перше домашнє цвітіння.